Тепло для військових. В Івано-Франківську провели гаражний розпродаж «Теплий маркет». На ньому всі бажаючі могли продати власні речі, які були у вжитку, та тим самим допомогти бійцям на передовій. Це вже не перший такий захід, розповідає одна з ластівок. Так називають себе організаторки. Оксана сама з Херсона. Каже, перший ярмарок проводили для того, аби люди, які переїхали до Івано-Франківська через війну, могли дешево придбати для себе побутові речі. Окрім цього, вирішили допомагати і Зе Ес У.
Почалося все з гаражного такого розпродажу для того, щоб люди могли купувати речі, потрібні їм в побуті, ті, хто новомістяни, ті, хто наново облаштовує свій побут. І ми вперше зробили це в вересні. Зараз це вже третій, і він має назву «Теплий маркет», тому що ну, це пов'язано з тим, що холодно, і так само ми хочемо допомагати новомістянам. І тому все, що буде продаватися, роздаватися сьогодні, чим будуть обмінюватися, воно пов'язано з тим, щоб допомогти нам пережити складну зиму, яка попереду. Але кожного разу ми збираємо п'ятдесят відсотків від продажу, який відбувається під час маркету, на допомогу З С У.
Відвідувачів на розпродажі доволі багато. Люди роздивляються товари, спілкуються між собою. Анастасія разом з донькою переїхали з Донеччини. Каже, багато речей вимушені були залишити. Тут придивляються щось нове та цікаве.
Мене взагалі не бентежить те, що вони вже користувалися цими речами. Якщо вона мені подобається, ця реч, то чому ні? Е, В неї вже є своя, якийсь свій шлях. <laughs> Він може і мене там спонукати на щось, да, цей шлях. Ну, завжди купляла на таких е, ярмарках щось вже, особливо, наприклад, книжки. Я дуже подобається мені, коли книжки, тому що вже книжками майже ніхто не користується. От я де знайшла книжку по орігамі, нещодавно шукала дитині в інтернеті. Нема, вони вже не продаються з орігамі книжки. А тут вже е, її користувалася, я знайшла. Можливо, зараз піду і куплю її.
У розпродажі взяли участь більше сорока продавців та продавчинь. Хтось презентував речі, які створив власними руками, інші ж збирали все, що було вдома.
Я збирала насправді майже всі родиною. <laughs> Хто що, хто книжки, щось своє було. Наприклад, у нас є ось такий лот, скажімо так, який взагалі з Криму. Це ручна робота, це кримсько-татарський такий орнамент. Це ручна моя робота корзин, я просто, це моє хобі, якісь штучки для краси, одяг, взуття, все, що може просто допомогти і залишити якось трішки тепла в кожному серці.
На теплому маркеті учасники могли не лише придбати корисні речі, але й цікаво провести час на майстер-класах та навіть допомогти з плетінням маскувальних сіток.
Долучитись може будь-хто, хто сюди приходить, хто відвідує, хто планує прийти, приходьте, допомагайте. Рук дуже не вистачає, це саме найбільша проблема в теперішній час. Нехватка рук, черги понад сорок сіток Чекають хлопці, а плести нема кому.
Завдяки теплому маркету організаторам вдалося зібрати понад сорок тисяч гривень. Вони підуть на допомогу четвертій бригаді швидкого реагування, яка зараз стоїть на Бахмутському напрямку. На цьому ластівки зупинятися не планують і вже працюють над новими запитами. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.